Мої вітання, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Що ми повинні знати про гепатити? Про це з лікарем у другому блоці. Йодована сіль, як зробити правильний вибір? Відповідь у куточку споживача. А розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Третейські суди як дочірні установи банків. Чи законно це? Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. 2009-2010 роки стали одними з найбільш важких для наших громадян. Фінансово-економічна криза, зростання курсу долара майже ніж у два рази, загальне падіння попиту на товари та послуги. Більшість суб'єктів господарювання були до цього не готові, але, виявляється, не всі. Ряд українських фінансових установ встигли себе добре захистити, зокрема від українського правосуддя. Коли в суди масово посипалися позовні заяви, частина споживачів фінансових послуг із здивуванням і нерозумінням спостерігала, як легко повертають їхні позови суди усіх рівнів, від місцевих до Верховного суду, із приписками «Звертайтеся до Третейського суду». А що ж таке Третейський суд? Гість у нашій студії Wiktoria Рихальська, адвокат, 223 09 71. Шановні глядачі, звертаюся до вас, отже, давайте активно розпочнімо ефіри після святкових днів. Сподіваюся, що гарно відсвяткували жіночий день 8 березня, але час активно працювати. І сьогодні будемо говорити і про третейські суди. І, зокрема, якщо у вас виникли проблеми із кредитами, можливо, з депозитами, будь ласка, телефонуйте. Я впевнена, що Wiktoria буде не проти, так? Це ваша тема, і я пам'ятаю, Скільки дзвінків було минулого разу.
Це наша тема.
Отже, 223 09 71, але дуже прошу, вже починайте телефонувати, щоб встигли всіх проконсультувати. Пані Wiktoria, рада вас бачити.
Взаємно.
Досить так активно розпочинаємо, дійсно, вчора теж не працювала, але активно починаємо працювати. І тема досить потужна. Я єдине, зараз ми і роз'яснимо, що це таке, тому що багато хто і не звертає увагу і в кредитних договорах. Ви мені тільки зазначте, 2009-2010, дійсно, і це не є таємниця, тоді відбувалося щось просто жахливе в ситуації в банківському секторі, зокрема. І тоді дійсно таке питання, як третейські застереження, третейські суди були досить, ну, популярними, скажімо так, можливо, в лапках для когось. У 2013 рік, нині третейські суди, є сенс про це говорити?
А зараз якраз пожинають плоди. Так,
А, сьогодні якраз продовжується, так?
Так, іде збирання каміння того, що порозкидали. Справа в тому, що третейський суд, як завжди, створювався з благими намірами. Ми швидше розглянемо справу, і самі виберемо собі суддю, і не будемо затягувати час, і все в нас буде дуже добре, і ми самі це все розв'яжемо, ці всі питання. Саме націлено на те, що, ну, в світі це працює, справді. У світі є третейські суди, які блискуче розглядаються справи, і люди обоє сторін задоволені. А в нас ситуація така, що ми завжди беремо найкраще, але перекручуємо його на свій лад, ну і, звичайно, виграє сильніший. В даному випадку сильніший, звичайно, банк. Той, хто прописує в кредитному договорі правила, той, в принципі, і сильніший, а грають за ними наші прості громадяни.
Доводиться такі, знаєте, перепрошую, але такі, як в шахах, да?
Виконують умови.
Так? Хтось виявляється постійно королем, а хтось, на превеликий жаль. Дивіться, наскільки я знаю, що закон про третейські суди ще з 2004 року у нас працює, так? Але я так розумію, що тоді я так закон, коли писала, він писався дійсно те, що ви зазначили, з благими намірами, щоб все було при пришвидшеній процедурі. Я так розумію, що позитиву багато в третейських судах, але на сьогоднішній день в чому головні проблеми? Чому споживачам фінансового сектору, особливо якщо ми говоримо про банків, з чим вони стикнулися, з яким негативом питання третейських застережень судів стикаються на сьогоднішній день громадяни?
Справа в тому, що третейське застереження, яке прописано в договорах, зазначається дуже гарно, все прописано, все дуже цілком прозоро і зрозуміло. Однак, коли людина приходить до третейського суду, вона розуміє, що дане рішення не оскаржується в апеляційному порядку, наприклад. Людина справді не може оскаржити дане рішення ні в апеляції, ні в касації. Потрібно подавати до суду першої загальної інстанції, але є тільки ряд причин. Тобто на даний момент ми стикаємося з тим, що в договорі кредитному прописані, наприклад, там тіло кредиту, проценти, пеня. Коли банк подає про стягнення заборгованості до третейського суду, він подає свої цифри. А якщо ви вчасно не встигли розглянути це питання, тому що багато хто з людей просто, ну, якось так відноситься, знаєте, не звертають увагу, думають, що третейський суд, значить, нам нічого за це не серйозний суд, це несвідомо ставляться до цього питання. І коли вже приходить їм рішення з конкретною сумою, і вони вже перераховують цю суму і бачать, що зовсім не те збігається, сума там вдвічі, втричі перевищує ту, що вони нарахували з їхньою бухгалтерською експертизою. Але їхні нарахування до уваги ніхто не бере, тому що є тільки ряд підстав, він вичерпний, за якими можна оскаржити рішення третейського суду. Те, що у вас неправомірно нараховано, і те, що третейський суд просто грав в одні ворота, це ваші проблеми. Потрібно було ходити на засідання. А як часто в нас буває, пошта в нас працює несправно, або хтось забув відіслати, але це вже не причина оскарження.
Так, давайте, щоб було порозуміння, що таке тоді третейський суд? Хто може бути? Це якісь установи?
Це приватна організація.
Що це? Приватна організація, так?
Це приватна організація, так, це не державна установа. Рішення виноситься не іменем України, рішення виноситься третейським судом. Ми з вами зібралися, у мене є вища юридична освіта, у вас немає вищої юридичної освіти, але ви десь там закінчували колись технікум там, за напрямком правознавства. Взяли ще когось, хто закінчував технікум за напрямком правознавства, і організували свій третейський суд. От три судді в нас уже є. Це не прибуткова організація, зазначається в законі. Тобто ми...
Я так не розумію, що в принципі будь-хто, ну
Да, да,
на сьогоднішній день може створити таку установу, як Третейський суд.
да,
При будь-якій структурі, тому що я знаю, що багато при якихось асоціаціях фінансових структурах, банках теж створюються ці третейські суди.
да. Банках.
В принципі, створити не є проблема, виходить там.
Взагалі. Взагалі не є проблемою.
Слухайте, ну тоді певні упередження одразу спливають, так? Я так розумію, що проблема в тому, що і те, що ви зараз кажете, пожинають на сьогоднішній день результати того, що було.
Так і є.
прописано ще там 2009-2010 роки, люди просто не звертали увагу правильно на кредитні угоди, де вже були третейські, мало хто читав, де були ці третейські застереження, де було питання про те, що спірні моменти будуть вирішувати саме третейські суди.
Та їх мало хто читав взагалі.
Люди просто на це не звертали увагу. А зазвичай, так розумію, це правда, що банки прописують так в пункти договору, що третейські суди, третейські ці установи, це, в принципі, те, що банк <laughs> має якісь зв'язки з цим установами, правильно?
Взагалі.
Він обирає сам, банк же може обрати, хто буде третейським судом.
Так, звичайно, і причому кредитний договір, він шаблонний договір приєднання, ви не можете туди внести жодних коректив. Хоча, ну, як угода між двома сторонами, ми обоє вибираємо умови договору, але це договір приєднання. Тобто ви туди нічого нового не внесете свого. Якщо ви не згодні з цими умовами, шукайте собі інший банк з іншими умовами. Тому, звичайно, при кожному банку є свій третейський суд. Яскравий приклад тому Альфа-банк. В Чернігові знаходиться їхній третейський суд. Особисто відвідала, маленька кімнатка. І ось вам весь суд. Ось маленька кімнатка в цьому самому приміщенні.
А оце взагалі парадоксальна історія. Ви говорите в Чернігові, так?
Угу.
І це виходить так, якщо спірне питання в Києві, в іншому регіоні, людині необхідно їхати туди, де третейський суд створено.
Треба їхати. Ну, ви ж бачили, що ви підписували.
О, я, слава Богу, нічого не підписувала. <laughs> Я розумію, чесно кажучи, я просто мені дуже прикро, коли я чую певні історії, і в нас була дозвонічка, коли там з 20 тисяч умовних одиниць долара не явилось 200, і там дитина хвора на онкохвора, і це, ну, я не можу такого слухати тут, просто парадоксальні історії, але от постійно і адвокати, я розумію вас, і юристів, коли ви говорите, ви ж бачили, що ви підписували, але часто густо так пишуть, що просто нереально це все про юристи мені, от відверто мені навіть юристи кажуть, що ми іноді не можемо розібратися. Постійно, ну, таким чином це все прописано. Хоча я знайшла, що один з позитивних моментів саме в третейському суді, що в угоді має бути прописано і бути такий пункт, що самостійно обирати склад третейського суду. Хоча я так розумію, що цього ніхто не пише. Банкам це...
Обирається головою третейського суду, як правило. Але якщо ви навіть маєте право вибрати, тут потрібно розуміти оцю грань. Якщо людина обізнана, вона буде знати, що якщо суддя третейський не обирається на протязі 10 днів з моменту призначення справи, якщо він постійно не обирається, не підходить, не підходить, то справа передається до суду загальної юрисдикції.
Угу.
Отут можна користуватися, але якщо це прописано. Як правило, люди не обізнані і суддю справді обирають, яку хочуть. І причому я вам ще скажу, що в законі про третейські суди прописано, що суддею може укладатися контракт. Одна із сторін має право укласти контракт, де будуть права взаємні обов'язки цього судді з цією стороною.
Та ну це взагалі, я так розумію, що це тільки банк робить.
Але це тільки одна сторона має право.
Так, це і напевно, що частіше.
Ні, ви знаєте, раніше була така ситуація, коли саме третейські суди сприяли захвату території.
Угу.
Виносилося рішення про право власності, про визнання права власності, і таким чином робилися страшні речі. В селах, в містах маленьких, невеличких міського типу передавалися величезні земельні ділянки Шляхом рейдерських захватів. І тому прописали потім в законі пунктик, за яким Третейський суд не має права розглядати справи щодо власності, нерухомості та щодо земельних ділянок. Але це вже зробили тоді, коли вже, в принципі, все було розграбовано і все було зроблено як потрібно.
223 09 71. Уже сьогодні говоримо і про третейські суди, і говоримо про те, як правильно звертати увагу на які моменти і умови в кредитних угодах. Отже, телефонуйте, якщо стикнулися з проблемними якимись депозитами, ставте свої запитання 223 09 71. А можете зазначити, з якими спорами звертаються до третейських судів? Що це може бути?
Це найчастіше кредитні спори.
Кредити, так?
Найчастіше кредитні спілки, кредитні організації, банки передають на розгляд Третейського суду саме такі спори. Сімейні відносини вони не розглядають, хіба що щодо шлюбних контрактів. В основному їхня маса.
Ну, якщо ми говоримо про банківський сектор, це все-таки і споживчі кредити можуть бути питання.
Споживчі кредити не можуть, не вирішуються.
Не вирішують, не вирішують. Угу.
Але це тільки так прописано. Про стягнення заборгованості дуже добре вони вирішуються. Знову ж таки, візьмемо той самий Чернігівський суд, знаходиться. Є такий пунктик, що якщо ви можете оскаржити рішення Третейського суду до суду першої загальної інстанції за місцем знаходження даного Третейського суду. Зрозуміло, що в Альфа-банку він знаходиться в Чернігові, величезний наплив справ на Чернігівський суд, Новозаводський. З Новозаводського суду ми можемо подати апеляцію в апеляційний суд Чернігівської області. Однак один суд, він лише один, але там стільки різних рішень, вони настільки багатогранні, вони настільки різні. Кому що потрібно? Хтось вирішує, що вони не можуть вирішувати питання про стягнення заборгованості, тому що це є споживчий кредит, захищений законом про захист прав споживачів, а третейські суди не можуть розглядати справи про захист прав споживачів. От ми натикаємось на камінь, коли одне рішення стягує заборгованість, а інше відміняє це рішення. Два різних рішення по одній справі.
Добре, якщо третейський суд виносить рішення на той чи інший бік, так? Ну, в якісь прийняття рішення, його оскаржити можна? Реально.
Можна тільки по декількох пунктах. Якщо визнано недійсною це третейське застереження, якщо суд не мав права приймати рішення щодо даного спору, але хоч буває на практиці воно так, що суд не має права приймати рішення щодо цього спору, але він дуже добре приймає, його ніхто не оскаржує, ссилаючись іноді навіть судді там втиху говорять про те, що ну ви ж розумієте, суди завалені, рішення вже є, а ви там його ну виконуйте, як у вас вийде там.
Угу. Угу. У нас є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день.
У меня такой вопрос. Я взяла кредит в банке, в Приватбанке. 4 месяца погашаем. От 500 гривен до 800 гривен. Как получается, ну, больше и больше платим, чтобы быстрее погасить. В прошлом месяце мы сняли по терминалу показания, то, что в наличии есть в банке. Было 1480 гривен. В этом месяце мы положили 800 гривен, и получилось 1360. Я бы хотела знать, как они вообще считаются, и какой процент снимается там, и почему он, наоборот, не увеличивается сумма погашения, а уменьшается она.
Це я
Ну, Приватбанк взагалі особливий банк. Це ж не просто він на сьогоднішній день один з лідерів у наданні банківських послуг, номер один по Україні. Реклама працює, люди йдуть, беруть гроші. Мало хто дивиться на умови, мало хто дивиться на відсоткову ставку, а пеня, а штрафні санкції страшні. Вам потрібно взяти довідку про рух коштів по кредиту вашому. Можливо, це кредитна картка, я, якщо чесно, не дуже зрозуміла. Ну, будь-що там є, візьміть довідку про рух коштів по кредиту, дізнайтеся, що у вас там з нарахуваннями.
Ну, так і називається довідка «Рух коштів по кредиту», да?
Порахуйте. Довідка про рух коштів по кредиту.
І подивитися,
В Приватбанку дуже гарно ця система працює, на відміну від інших банків, які цю інформацію просто приховують. Приватбанк дає виписку, і ви там бачите, що там нараховано. Не дивуйтеся, коли ви там побачите безліч операцій, які вам не зрозуміли, там коректна операція, чи якось вона так називається. Дуже багато там банк коректує, але, на жаль, ніхто на то не дивиться, і ви сплачуєте свої кровні додаткові кошти. Тому дуже потрібно уважно дивитися, переглядати, квитанції зберігати, щоб потім мали що пред'явити.
Наш ще є додзвонювач. Добрий день, говоріть, будь ласка, раді вас чути.
Добрый день.
Добрий день, говоріть.
Меня Игорь зовут, я из Киева. Вопрос по кредиту потребительскому. Значит, я оформил потребительский кредит в Эльдорадо. И дело в том, что это был мой первый кредит, я не посмотрел, в общем-то, что это, там, короче, вышла в кредит сумма по страховке. Высокая сумма, а кредит я взял на 3 года, то есть там прилично получается. Дело в том, что я интересовался у консультанта кредитного этого банка, и он мне сказал, что никаких дополнительных сервисов и доплат нет. Значит, я инвалид второй группы, предоставил ему удостоверение, то есть и он меня заверил, что никаких дополнительных, еще раз говорю, плат нет. Дело в том, что более того, когда я узнал, я сейчас выплачиваю кредит вместе со страховкой, я написал заявление, но ссылаться на то, что вы прочитали и подписали, поэтому, ну, дело в том, что я не читал, еще раз говорю, у меня зрение плохой, инвалид, а доверился просто кредитному. Более того, вот что важно, я хочу еще сказать, значит, когда я позвонил в страховую, значит, меня не ознакомили ни с контрактом этим страховым, ни с чем, ни с условиями, ни кто страховщик, в общем. А когда я уже позвонил страховщику, дело в том, что там есть условия, при которых при наступлении страхового случая может или не может быть выплачена эта, значит, страховка. И дело в том, что по показателям именно одно из условий, один из пунктов, мое здоровье, ну, не позволяло изначально заключать такой договор, поскольку, ну, эта услуга по
Так, зрозуміло, що ви хочете запитати? Чи можна Почекайте, що ви хочете запитати?
Будет выплачен мне.
Ні, ну це знущання. Ви хочете...
Что мне сделать? Как мне отказаться от этой страховки?
Все, дякуємо, зрозуміла ситуація.
Якщо ви не могли самі прочитати умови договору, то потрібно було, звичайно, взяти когось, хто б міг це зробити. Ну, не може бути такого, що геть зовсім нікого немає. Або попрохати того ж самого, хто оформлював вам цей договір. На слова вірити нікому не можна, тим більше в наш час, я можу сказати одне, воно насправді вийде по-іншому, підписали ви третє. Ви ж підписували, це гроші, це ж, ну, це трошки несерйозно. Якщо дійсно є в умовах договору пункт, який передбачає, що ви фізично не могли, ну, я, якщо чесно, не знаю, що це за пункт, не стикалася з таким просто, що якийсь
Я так розумію, що там, коли страхова компанія, то там було зазначено, що не мали б взагалі підписувати цю угоду через стан здоров'я.
перелік.
Є такий пункт. Ну, я теж не бачу, тому я не можу нічого. Ну, судячи з цього, така історія.
Якщо є така історія, і якщо вам, ну, якщо у вас є вільний час,
Але ж страхова ж може теж подати і сказати, не було довідки про стан здоров'я. Ну, в принципі, як варіант.
але за це відповідає, знову ж таки, кредитна організація, яка надає кредит.
Організація, так?
Там засідає кредитний комітет, який вирішує, чи має ця людина право отримати кредит, чи не має.
Угу.
Є перелік документів, які надаються, тому, в принципі, людина, якщо не принесла довідку, то їй просто могли не видати цей кредит.
Угу.
Якщо дійсно є такий пункт, якщо у вас є вільний час, якщо у вас є 120 гривень на державне мито, то у вас є можливість позмагатися, звичайно, з цим банком, з цією страховою компанією за те, щоб визнати цей договір недійсним.
Тобто в даній ситуації те, що ми чули від пана Ігоря, можна це якось якимось чином розбиратися, так? Якщо є реальні умови.
Можна, можна.
Пане Ігоре, я сподіваюся, що ви чули те, що вам зараз зазначили, тому, будь ласка. Але тут треба розбиратися, я так розумію. Це мало інформації, те, що ми почули навіть. Треба дивитися.
Ну, просто треба читати, що там за умови договору, що там за пункт про стан здоров'я і який саме стан здоров'я в нашого дозвонювача.
Ну, принаймні, ви можете спробувати це зробити. А ми слухаємо наступного додзвонювача. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
У мене таке питання. Банковський термінал мені не видав 200 гривень. Банк це признає, але віддавати ці 200 гривень вони не хочуть. Значить, я подала в Третейський суд, так як зазначено в моєму договорі.
Молодець.
Третейський суд не хоче вирішувати справу, доки я не заплачу судовий збор.
Оці 200. Ну, понятно.
Вони говорять, що є новий кодекс, де зазначено, що третейські суди вирішують справи тільки при оплаті судового збору. І судовий збор дорівнює 1700 гривень.
Значить, у кожного...
Слухайте, нонсенс, 200 не отримала. Я розумію нашу дозвоничку. Я хочу єдине їй і подякувати. Дивіться, людина гарно читала договір. Тобто не всі в нас на сьогоднішній день. Молодець.
І звернулася сама до третейського суду, але парадоксально, 200 гривень не отримала, тепер ще сплати 1700 гривень судового збору для того, щоб вирішити питання. Ну,
Якщо ви виграєте це питання, якщо ви будете праві, то вам ці 1700 повернуть.
повернуть, так?
Повернуть.
Угу.
Повертає гроші з державного мита та сторона, яка програла. Але ж потрібно ще виграти, а якщо вони просто ссилаються на кодекс, то немає ніякого кодексу. Там є регламент Третейського суду, який визначає ставки судового збору саме при зверненні до відповідного Третейського суду. В кожного Третейського суду своя ставка. Але ну 1700, ну може бути майновий спір, ну 200 гривень. Я не знаю, якщо є сенс, підіть, можливо, просто зверніться в міліцію або в прокуратуру. Я розумію, що тратилися сили, писалася позовна заява, але так швидше вирішиться питання.
А парадоксальна історія, якщо банк визнає, що 200 гривень людина не отримала, невже так шкода?
Велика банківська установа, грошей багато, але ж ну і 200 гривень копійка.
Невже, ну, я теж не можу зрозуміти. Навіщо заводити ситуацію до таких моментів і до суду доводити? Невже це...
Неповага, просто проста неповага.
Тим паче, якщо, я так розумію, було зазначено, що визнають провину. Так в чому нонсенс?
Ну, так само, як з цією довідкою, Приватбанк дає виписку про рух коштів по кредиту, а от, наприклад, Укрсоцбанк каже, що, по-перше, вона платна. В Приватбанку там вона 30 гривень, в інших банків вона трошки дорожча. А інколи кажуть, от, наприклад, ПУМБ, він каже, що, ну, ви знаєте, ну, ми можемо вам дати квитанції, ви роздруковані за кожен день, що ви могли б платити. Договір з 2007 року, нам дають отаку коробку. Листайте, дивіться, що вам хочеться. Якщо довідка маленька, там на 2-3 сторіночки, полистав, побачив всі надходження, що надходило, що знімалося, то тут просто, ну, хочете, це ж повна інформація.
Тема просто, знаєте, невичерпна. 223 09 71, приймемо ще кілька дзвінків. 223 09 71, будь ласка, телефонуйте. Слухайте, ну виходить так, така якась цікава історія. А ви зазначили, що є умови, коли оці третейські застереження і третейську угоду можна скасувати. Що це за умови тоді? Коли можна все-таки сподіватися, що вирішено буде питання?
Це ой.
Я розумію, ви так захитали, так розумію, що це нереально, але в принципі, теоретично, коли це можна зробити?
Типові умови. Це типові умови визнання угоди недійсною. Це те, що ми називаємо визнання договору недійсним, там, під впливом обману, насильства, там ще чогось, погрози життя і здоров'я. Але, знаєте, раніше, якщо ще можна було визнати цю третейську угоду недійсною, то зараз, ну, які б ви там, що б ви не вичитали, що б ви там не знайшли, ну, настільки важко її поламати. Якщо навіть була така ситуація, коли на самій справі в Третейському суді була написана іпотека, а вони ж не мають права розглядати щодо нерухомості, щодо земельної ділянки.
Не мають права, так? Але розглядали.
Звичайно, розглядали, стягнули суму і дуже таки непогану суму.
В принципі, але це можна оскаржити. Якщо третейські суди не розглядають іпотечні справи, тут розглядали, такі моменти можна оскаржувати?
Можна оскаржити, але дивлячись, на якого суддю ви попадете. Є гарні, які приймають законні рішення, а є такі, що, знаєте, по шаблону там з реєстра дістали, поставили прізвище, ім'я по батькові, і от вам справа. Не розглядаючи, не читаючи, не вникаючи, нічого абсолютно.
У нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло,
Говоріть.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви знаєте, у мене такий вопрос. Я хочу знати, що це за кредит «Швидкі гроші»?
О, дякуємо.
Краще взагалі не зв'язуватися ні з якими кредитними організаціями, тому що, ну, наприклад, ті ж самі швидкі гроші. Коли ви берете гроші без довідки про доходи, тільки паспорт, ідентифікаційний код, але там такі страшні відсотки, що ви берете там 10 тисяч гривень, а повертати вам треба 30 тільки з відсотками, а якщо ви ще вчасно не повертаєте, то там вам пеня страшенна. Краще не зв'язуватися, краще десь позичити в когось під ті самі відсотки. Але ви будете знати, що, ну, це ж все-таки людина, а не організація, яка здере з вас в три шкури. Не треба швидкі гроші, не зв'язуйтеся з цим, потім будете дуже шкодувати.
Швидкі гроші, нульові кредити. Тільки назва, так?
Замануха, менеджмент, реклама.
Просто я так розумію, менеджмент, реклама і працює працює реально. Виходить так, що дуже добре працює.
Дуже добре працює, так.
У нас ще є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, кажіть.
Ну, Лейлу і Вікторію я хочу поздоровити з прошедшим 8 березня.
Дякую.
Дякую.
От, щоб ви завжди були так цвіли, пахли і нам стільки радості доставляли кожного дня.
Дуже дякую навзаєм.
Ось. А питання моє до пані адвоката в тому, що от вона каже, що третейські суди можуть виносити навіть рішення по іпотеці, так? Право, на яке вони не мають.
Незаконно.
Незаконно.
Наскільки потім з цим рішенням можна піти у виконавчу службу і як це, требувати, вимагати виконання цього рішення?
Дякуємо, дякуємо за приємні слова.
Можна.
Спостерігайте за нашими ефірами. Приємно, коли є такі додзвонічі. Отже, в цьому блоці вже дзвінки не приймаємо, тому що час вичерпано. А я вас теж про це хотіла запитати, навіть якщо ми не говоримо про іпотеку. Якщо рішення прийнято, то далі все одно ж виконавча служба вступає в силу, так?
Звичайно, вступає в силу, але для цього потрібно подати заяву до суду першої інстанції за місцем знаходженням третейського суду, до звичайного суду, там, де знаходиться, в якому районі знаходиться цей третейський суд. Подати заяву на видачу виконавчого листа.
Угу.
Процедура проходить точно така сама, йде судове засідання, приходять обидві сторони. Якщо хтось не явився, але належним чином повідомлений, то розглядають без нього. Вноситься рішення про видачу виконавчого листа. В триденний строк лист цей видається виконавчий, як в звичайного суду. До речі, помилка багатьох наших громадян в тому, що вони вважають, що третейський суд – це щось несерйозне, і наслідки не будуть за цим наступати. Але наслідки такі, як після звичайного суду. Виконавчий лист видається, арешт на майно накладається, реалізується, погашається борг.
Ну, про це і запитувала наша додзвонювачка. Отже, на цьому сьогодні з вами завершимо, але ми обов'язково побачимося. Я так дивлюся, що про кредити, про банки можна говорити, говорити і говорити. Я не знаю, що там з депозитами, чи кладуть люди.
Да.
Я так думаю, що кладуть. Але подивимося, як буде відбуватися історія.
Знову ж реклама, менеджмент, працюємо.
Хотілося, щоб все-таки фінансовий сектор працював на потужну силу, тому що на фінансовому секторі тримається економіка і держава. Але Будемо сподіватися на це. Я вам дуже дякую. Побачимо до зустрічі.
Я вам дякую.
Дякую.
До побачення.
Wiktoria Рихальська, адвокат, була гостем нашої студії. Збудники гепатитів А і Б були відкриті в 60-70-х роках ХХ століття. Але через десятиріччя стало очевидним існування ще кількох видів вірусних гепатитів. Спочатку їх називали гепатити ні А, ні Б. Згодом один з різновидів вірусу позначили наступну літеру латинського алфавіту С. Що ми повинні знати про гепатити? Саме такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.